Всім привіт! Сьогодні я розповім про своє прочитане за квітень. Прочитала я всього 4 книги, хотілося б більше, хоча б 5, але було багато роботи, а для того, щоб читати далі книги, потрібна нам робота, правильно? Правильно. Отже, перша книга – це «Вище неба» Ліз Томфорд. Я наслухалась про цей грінфлежний роман і взялася її читати. Коли вже прочитала більшу половину, то зрозуміла, що потрібно брати і наступні, тому що мені сподобалося. Легенька панічка сталася, коли я побачила, що друга частина вже відсутня на сайті КСД, але в магазинах їх було повно, тому я все встигла, все купила. На каналі вже є великий огляд цієї книги, де я розповідаю про свої враження, про головних героїв, розповідаю, які глибокі сенси я побачила в цій книзі. Однозначно раджу вам її прочитати, вона така легка, романтична, але зовсім не банальна історія кохання. Нема такого, знаєте, коли читаєш книгу і герої прям аж вибішують, тому що вони якісь такі, ну, тупі, і сюжет тупий, то тут такого немає. Тому раджу. Можливо, класно було б її брати на пляж, до речі. Вона така жирновата, десь там близько 600 сторінок, але вона легко читається. Ну, або от зараз якраз весною, так якщо у вас така романтика трохи пробуждається в крові, то це саме те. Друга книга – це вже, як ви зрозуміли, «Правильне рішення». І це моя улюблена книга зараз. Я не знаю, можливо, навіть вона війде прям в найкраще прочитане 2025-го. Побачимо, рік ще, по суті, і до половини не дійшов. Але мені вона дуже подобається. От я прям вже коли першу читала, відчувала, що це буде моя улюблена частина. Мені просто імпонують дуже герої. От головну героїню я, мабуть, бачу в ній трохи себе, але головний герой – це прям такий трохи чоловік моєї мрії. Хоча здається, що по відгукам людям не так сильно вона сподобалась, там як перша і третя – це «Спіймана». От. Але я б теж про неї планую зняти великий огляд, бо це, мабуть, за довгий час, або, може, і за весь час, що я читаю книги, мене вперше вона настільки розчулила, що аж трошки, знаєте, змокли очі, да? Шлюзи, як би, мої відкрилися. Тому прям от я її проковтнула десь, мабуть, за 2 чи 3 дні. Ще якраз такі вихідні наступили, і так прям раз, як в суху землю. Дуже класно було. Наступна книга – це «Спіймана», третя частина. Трохи я поспішала її прочитати, насправді, бо було обговорення в КСД, і я хотіла закінчити, щоб, по-перше, обговорити її класно, ну і, по-друге, щоб не було якихось спойлерів. Від цього вже починала наростати напруга, бо в мене, як назло, на тому тижні було, знову ж таки, багато роботи, і я не могла її нормально сісти, прочитати, почала нервувати, і от вже розумію, що немає задоволення просто від читання. Тому сповільнилася, і благо на обговоренні книжковому ніхто нічого мені не спойлерив, бо я переживала, як же саме герої в результаті залишаться разом, бо вони ж мають залишитись разом, іначе нащо це читати? <laughs> В общем, мені теж вона сподобалася. Вона вже була, знаєте, якщо перша така я би сказала, можливо, така занадто емоційна, да, книга, тому що герої такі трошки занадто емоційні були, як на мене. Друга, вона така навпаки занадто така врівноважена, якась, тому що там цей головний герой Райан, він такий був прям такий стержень. То от третя, вона чомусь найближче нагадувала реальне життя. І от навіть якась оця любов між героями, вона якась була занадто справжня, скажімо, да? Якщо перша, друга частина чомусь здавалося, що вони ну, казкові, то ця вона була суперсправжня. Можливо, тому що обидва головних герої, вони вже чогось досягли в житті, і нам це не нагадувало казку про Попелюшку. Так казала моя подруга. Я думаю, що є в цьому щось. Вона мені теж сподобалася. Раджу всім цю серію, почитайте. Це, ну, дуже цікаві такі душевні книги. От. Я не знаю, чому вони якось, наче як розтоплюють лід в моєму холодному серці.
I am dead inside.
Приємні враження з цими героями. Їхня любов така, знаєте, тепла, повна сумнівів. Знаєте, є такий страх, що тебе не приймуть, там, да, от страх, що там не вдасться втримати людину. Тобто воно якось все дуже, скажімо, так, як в нас в людей, як в реальному світі. Тому, я думаю, всіх вони зачепили. Наступна книга – це «Гра відплати». Не осуждайте, пожалуйста, що я дочитала цю серію. Я хочу зняти теж про цю серію, про всі чотири книги, одне якесь велике відео і огляд, тому що там лежать в мене перші три. Прикол цієї серії в тому, що перша книга написана від імені головної героїні Персефони, друга книга від імені головного героя Гадеса. І виходить, що історія одна й та ж сама, тобто проміжок часу там, від знайомства до там певного завершення однаковий. Ну, події однакові, але так як вони весь час не проводять разом, то звісно, що є там певні моменти, які там в її частині вони відсутні. Я хотіла дочитати цю книгу, тому що третю прочитала від її імені, і від нього ж теж потрібно було прочитати. Взагалі сподівалася, там мали бути 12 якихось випробувань для нього. Я думаю, о, клас, нарешті, нарешті, це ж грецька така міфологія, да? Обламали мене прям жорстко, і я вже не думаю, що я буду продовжувати це читати, хіба що просто вже не буде що читати, але там ще видається, начебто, далі ця частина. Готова навіть ці книги комусь подарити, от чесно. Якщо збереться аудиторія на відео, я їх розіграю, взагалі подарю. Ось таке мені вдалося прочитати. Ну, в принципі, книги товстенькі, тому не можу сказати, що це прям мало, мабуть, достатньо. Також я в квітні почала читати наступну книгу, це Макс Кідрук «Не озирайся і мовчи». В нас на роботі якраз проходить книжковий клуб, і таку книгу обрали. Я хотіла почитати щось українською, не саме що щось переклали, а написане саме українською мовою. А вже десь на половині мені дуже подобається, класна книга, насправді, я теж про неї потім хочу зняти відео. Діліться, що прочитали ви за цей квітень. І до зустрічі у наступних відео. Па-па!